Актуальна річ в теперішній час, коли вимикають світло, можна послухати музику або новини. Ось таке портативне радіо, бачите, вміщається на долоні. Ось такий цікавий дизайн у нього. Глянцева верхня ось ця частина. Органи управління всі з правої сторони. Це дуже зручно. Ось великим пальцем ви можете все налаштовувати та переключати. Так, є антена довжиною сантиметрів двадцять п'ять. Дуже зручно, що вона ховається в корпусі даного приймача, а не десь збоку. І дві батарейки, міні-пальчик. Якщо поставити хороші е, нові батарейки, то досить довго буде тримати і працювати даний радіоприймач. Якщо користуватися, я його вмикаю в день десь на години чотири, то на тиждень вам вистачить. Цей радіоприймач я придбав перший, а потім я придбав ще й другий. Цей я залишаю собі, а цей віддам своїм батькам. І зараз я вам покажу, що було в комплекті. Ось така упаковка. Так, відкриваємо. В комплекті у нас інструкція і сам радіоприймач в такому пакеті. Так, вмикаємо радіо, виймаємо антенну.
Ось тут є таке коліща маленьке, воно слугує як потужністю гучності. І також, якщо покрутити його до самого кінця, буде щелчок, і це воно вимикається. Так, пробуємо знайти якісь хвилі. Це в нас еф ем частота. Так, дві хвилі.
Армія як суцільний механізм, як окремі одиниці, важливі.
Третя.
Це основне, що ми можемо зробити.
Четверта.
Я приєднуюся.
Знайти в Україні, не треба замовляти або чекати. Елементи винаходу можна замінювати на
П'ята. Шоста. Сьома. Восьма. Дев'ята. Десяту якусь іностранну хвилю зловила. Одинадцята.
Зараз білосніжні.
Дванадцята. Тринадцята. Чотирнадцята. Чотирнадцять радіохвиль зловило дане радіо. Це дуже, дуже хороший показник для такого компактного радіо. Я коли вибирав собі ось таке радіо кишенькове, і також я звернув увагу ось на ці радіо Philips, і саме перше мені сподобалось це Sony. От, але коли я замовив те радіо Sony, моделі я не пам'ятаю. І коли я протестував те радіо, скільки воно знайде радіохвиль, то, чесно кажучи, <laughs> я був шокований. Ціна цього радіо, я його купував на о ел ікс, вони нові, тому що в Україні їх дуже рідко можна де знайти. Пише в основному, що ця модель вже знята з виробництва. Я так розумію, що їх десь привозять із-за кордону. На о ел ікс я знайшов дане радіо, його ціна сімсот гривень.
От. А радіо Sony коштувало, офіційно воно в Україні продається, його ціна дві тисячі гривень. А неофіційно також я знайшов його на O L X, також десь привезене за кордону, і ціна його була півтори тисячі гривень.
Над цим проектом прошу прямому як оці пташки, але одночасно не віддалі один від одного. Їм треба знайти.
Так що ось такий радіоприймач цікавий. А ще один момент, якщо ви купите таке радіо і через деякий час воно у вас перестане працювати, знайте, що потрібно просто замінити батарейки. Ну все, ось такий був короткий огляд. Всім щасливо!